Привіт, Сергій!
Халя-холе.
Рада тебе бачити. Поки немає тут дітей, я хочу тебе познайомити з нашим простором, тому що в нас тут двіж Париж, і ми готуємо експозицію.
Давай.
Е, глину, яку ми з дітками, з Яною Сав'юк, це розкішна керамістка, ми її виготовили, вона підсихає, ми її веземо її в Луцьк на випал завтра. Це буде технічний випал, потім емалі і ще один випал, і це буде готовий посуд, з якого можна буде їсти. Е, в нас є по арт-терапевтичні малюнки, де діти малювали емоції і працювали з Ольгою Созоник. Це є крута арт-терапевтка. В нас є живопис безпредметний, емоційний, в нас є патріотична картина, і в нас є картини на вільну тему, де діти малювали себе.
Ти ж пам- ти пам'ятаєш, яка моя там картина там в, в арт-центрі?
Так, так, пам'ятаю, пам'ятаю, я, ми знаємо.
О, то моя.
Е, також ми ще переживали тут і е, разом проживали Різдво, Різдвяні свята. І до Меланки ми малювали кози, а також так як ми живемо в лісі, ми малювали зайчиків, діти розмальовували різних тварин. Це є дерев'яні іграшки. Ми їх частково будемо передавати американцям, і американці роблять виставку в Пітсбурзі. Це наші е, ще одні такі головні спонсори, які нас дуже-дуже нам допомагають. Вони продають і нам передають весь час гроші на наступні і наступні проекти. А також виставка зараз у нас проходить в Литві, виставка в В'єтнамі, в Пітсбурзі в Америці і в Чехії.
Вау.
І в нас більш ніж в п'яти країнах більше ніж триста робіт експонуються, і також вони продаються, але їхня головна робота – це популяризація нашої проблеми і звернення на увагу на ментальне здоров'я дітей.
Тут мені класно, тут де, тут десять днів, тут супер, тут класно, глину ліпили. Це мої мрії.
Цю козу я малював. Ну, мені допомагали.
Щоб наші воїни були як вовки, сильні, мужні. От хлопці їм понамальовували вовків, а також пташечок, як привіт із рідної землі. Ось такі красиві пташечки.
Угу.
Е, кожна картина намальована дитиною від серця, і жоден тренер, а їх було тут багато, е, не вмішувався в сам творчий процес, тільки надихання серця і е, якісь технічні поради. А всі картини – це і внутрішній світ дитини.
Я тут лідер, я маю свою команду. Е, Зелені, зелені духи лісу, вони найкращі. Е, Ось, е, я за ними дивлюся, вони за мною дивляться, ми так обмінюємося. І я також дизайнер, я художник, і я виконую якісь такі творчі штучки, творчі завдання. І ми зараз готуємося до концерту. Так, ми все допомагаємо.
Це мій друг.
Як я вже сказав, вони мені теж допомагають, без цього ніяк, тому що завжди є куди вчитися, завжди є чому вчитися і так далі.
А він мій друг.
Ну, ми знаходимося в центрі. Якщо це центр, то це середня точка, головна точка, де збігаються всі енергії, самі теплі енергії і енергії любові. Ми тут всім займаємося, чим тільки можна, а взагалі ми заряджаємося цими енергіями, які тут знаходяться, ми ними обмінюємося і приносимо добро в цей світ.
Можемо познайомитися з картиною Влада Онушка. Це одна із наших таких дуже гарних дітей, зірок, можна сказати. Ми йому видали книгу, і книга тут користується вже попитом. Ми продали більше десяти книг і його одну картину. Він заробив вже сам на себе більшу частину коштів на мобільний телефон. І сьогодні буде йому вручений крутий мобільний телефон.
Молодець.
А також ми маємо чотири мобільних телефони, які ми вже заробили додатково, окрім проєкту, і діти, які їх не мають, це діти з притулків, вони їх отримують.
Молодець. Нехай заробляють. Ти знаєш, у, у, у мене.
У нас навіть були тут волонтери, які наші випускники нашого проєкту, вони виграли вже один проєкт і грант, і вони з ним приїхали сюди, і вони проводили так гривня до гривні, і разом там бізнес, у них такі були цілі дидактичні ігри на командну гру, власне, в напрямку бізнесу. А також у нас була Ірина Абрамова, яка провадила коуч по бізнесу і для старших дітей, профорієнтація і розвиток власного, власного бізнесу. Це просто був супертренінг. Я хочу похвалитися, це старовинна техніка виготовлення ялинкових прикрас з вати.
Ага.
І це ці сніговики розкішні зробили діти само своїми руками. А також баранці, які є на ялинці.
Угу.
Старовинні автентичні павуки, які завжди були прив'язані до балька в кожної, в кожній хаті, зроблені з соломи.
На, на РЕБ, на РЕБ похоже, антидроновий.
І точно. Ну, ми з думкою про, якраз про дрони, <laughs> щоб було їх багато, і наші хлопці їх мали. І ці павуки, вони прикрашають у нашу українську оселю. Ну і, звичайно, все, що ви тут бачите, це все зроблено руками дітей і І дизайн, і організація простору також. Це весь простір наповнений оселею українського духу.
Угу.
І дивися, оці баранці, це все робили дітки. Це з найменшими дітками ми робили баранців, а старшими ми робили валені звати, це стара, стара техніка. А також в нас є ось такі травомотанки ми робимо, які равлик.
Угу.
І ангелів таких ми робимо. Це з попередніх заїздів, але як зразок стоїть у нас. Максим проявив себе, і він працює в абстрактному мистецтві, black and white, такі в нього імпресивні роботи, дуже-дуже круті.
Ну, для інтер'єру цікаво.
Максим, який був взагалі такий замкнений, і Макс, помахай нам ручкою, ходи сюди, я тебе хвалю.
Аля Голі.
Це Сергій, він крутий.
Дай пітюлю.
А це Максим, він художник. Ким ти хочеш бути?
Художником.
А яка мрія твоя?
Стати художником. І мати свою студію.
Ха-ха-ха.
Він приїхав сюди, в нього померла мама, і він зараз в центрі.
Масштаб.
Шукаємо їм сім'ї. Він з сестрою Надійкою, яка пише вірші. В нас всі дітки діляться на чотири сім'ї, і в них є в кожного мама-тато. Це лідери наші. Ось ці кольорові газети на стінах – це їхні, їхні назви їхніх сімей і концепція їхньої сім'ї. І вони весь час тусуються, бавляться ігри, мають якісь свої там розмови, співають, в них є домашній театр, який вони приготували. Ось це вертеп. Ми самі це все робили, малювали, лідери разом з дітьми. І
А чого, чого один? У мене двойня.
<laughs> Матінка Божа з Йосипом, три царі. Вертеп – це інтеграція, така, як і тут. Тут центр інтеграції, є різні конфесії, різні, різні регіони, і ми тішимося, що ми такі різні і об'єднуємося.
Угу.
Дуже гарно на піддаші каплиця, і там також задекоровано все. І ми щодня на літургії по три, по чотири колядки співають діти. І «Отче наш» ми молимося, і діти самі читають Святе Письмо і Вселенську молитву. І їм так цікаво, вони просто змінюються на очах.
Угу.
Настає духовне наповнення.
Щоб не було війни країні, зла, ненависті, брехні. Люди, що були щасливі, і також мої батьки.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду Вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, гори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без волі, гори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Дорогі діти, я дуже радий вас бачити вже в котрий раз. Де, де, декількох я бачив вже в Луцьку, в арт-центру. Я дуже радий, що вам дуже тут подобається. <laughs> Я бачу тільки посміхаючіся обличчя. А я майже отець Ян <laughs> до мене приєднається. Я бажаю вам всього самого гарного, пережити цей жах війни і вийти з такими же посмішками на обличчі, які у вас зараз. Дякую за увагу.
Сьогодні й думаю, чому я з вами, і згадую приємні моменти, коли була я поруч, коли була така сама, така сама дитина, як і ви. Сьогодні знову малювала, бо ж згадую, це ви навчили мене там малювати найкращі моменти. Так що ми теж до вас долучаємося, ми хочемо вас оберігати, допомагати вам, бо ви наше майбутнє.